Доброго дня. Ми розлили ароматну медову. От як вона виглядає. Тобто ціна для вас та сама, що і була на всі наші е, попередні, тобто сто п'ятдесят гривень за нуль цілих п'ять десятих літра. От як вона виглядає. Тобто три тижні вона готова. Ви бачили, що як я показував, як ми настаювали. Е, тобто там стоїть глінтвейн, але глінтвейн ще треба почекати. Е, а ароматна медова за три неділі повністю готова. Ми її відфільтрували і розлили в пляшки. Вона є на сайті, можете собі заказувати, можете е, дегустувати і подивитися, що то є дуже класний напій получився. Е, після цього, я думаю, що ви будете заказувати наші набори і будете робити іменно такий напій. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!